Пригарного сніжного дня. Четвер, слухайте, як файно, коли сніг паде, як файно, коли можна з нього щось зліпити, і він не пропадає вже в лютому. Дай Боже. Тішимося і ми з дітьми. Сьогодні навчають нас, до речі, діти. І вже у нас якийсь такий період тепер дивний, <laughs> всі почали кашляти. Ну, хто кашляє менше, пішли до школи, хто трошки більше, то залишилися вдома. І щось там ми говоримо про кашель. Я закатав дітям таку лекцію цілу про те, що як уникати кашлю, як робити, аби не кашляти. То Андрій хотів доказати таку сердечність і таку ревність у дотриманні. Каже: татку, я тобі обіцяю, що я сьогодні вночі кашляти не буду. <laughs> А я розсміявся, кажу: Андрій, ти смішний. Та тепер уже не стримуй кашель, навпаки, тепер треба кашляти, викашлятися. Правда, ми лікуємося якимось молочком, медом, але уже тепер вже не час. <laughs> Тепер уже треба викашлювати. Але добре би зробити так, аби кашляти не треба. Добре би зробити так, <laughs> аби до цього не дійшло. Ну, і потім така файна ідея прийшла з цим, власне, що купу речей ми можемо постановляти. У мене такий живіт, я буду так робити, що віднині у мене живота не буде, я його буду ховати. Та ні, ну добре би так робити, аби живота занадто не було, правда, аби ти якось був у формі, аби ти якось тримався якихось рамок. А потім до кінця так будь-яка проблема, будь-яка запущеність, будь-яка залежність, будь-які там надмірності чи патології, ну, які можуть виникати внаслідок нашої діяльності, то добре би так робити, аби їх не було. А не потім уже ховати, приховувати, чи там стримувати себе, чи там не знаю що. Ні. Ну, найкраще це попереджати. Попереджати. Йти вперед. Дивитися, що може вийти з того, що я роблю сьогодні, правда, які з цього будуть плоди. Тому нехай сьогоднішній день і така ідея Андрія допоможе нам пригадати, можливо, в якомусь напрямку зараз рухаєтеся, де, напевно, вас занесе через якийсь час. А у перспективі вічності взагалі нас може занести там, ну, страшними масштабами. Тому нехай нас не заносить, пильнуємося, не тратьмо час на речі, які не є на життя. Не тратьмо час на речі, які нас вбивають, але справді вишукуємо того, що нас живить. Вишукуємо того, ну, що нас приведе до здоров'я, до кращого самопочуття. І так ясно, що з часом ми всі старіємося і помираємо.
Як це дивно не звучить, хоча тепер я в це не вірю. Але все ж таки, якщо можливо уникнути кашлю, ну то краще не охолоджуватися, краще одіти якусь шапку теплу, подаровану другом, краще добре одягнутися, краще не перемерзати, не стояти на протязі. Тому дякуємо Андрію за таку файну ідею. Будьте благословенні, гарного четверга. І тому не стримуйте кашель, а краще робіть так, аби кашлю не було. Будьте здорові. Майтеся файно. Мир вам!